Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні дещо сталося надзвичайно важливе під час ранішнього богослужіння. Просто феноменальна подія. Дуже важлива. Так от, під час богослужіння зазвичай я розширяюся в своєму тілі світла на всю Україну. І на окупованій території не дуже проходило світло, як я вже казала, там зовсім інакша реальність, зовсім інакший егрегор і ментальність, люди все інакше сприймають. Так от, сьогодні що сталося? Я розширяюсь, і світло починає потрошки йти туди, в окуповані території. Я бачу Крим, над ним я бачу такі, таку хмаринку. Я розумію, що це ментальне поле, егрегоріальне поле. Так само це поле окреме на всіх окупованих територіях, тобто там є певні ментальні поля, які утворилися, які дуже сильно відрізняються від загального поля України, нашого сучасного, вже сформованого під час війни. Тому що там ще старі думки, старі програми, навіть ще Радянського Союзу. Тобто там все отак. І раніше це все і трималось. Так от, мені зразу приходить, я автоматично чомусь над Кримом починаю, розрізаю цю хмаринку, і звідти сипеться просто як сміття, всі думки людей, оці всі програми, ця бульбашка, і вона тріскає повністю і спалюється. Те саме я роблю над окупованими територіями, це автоматично відбувається. Потім я бачу <laughs> свого гігантського тіла Росію, і над нею теж така загальна хмаринка. Я її також розрізаю. І звідти також оце все сміття, оці всі думки. І я розумію, відчуваю, що наскільки всі люди, вони там знаходяться в цій такій бульбашці, і вони бачать зовсім інакшу реальність. Для них от те, що вони роблять, це виглядає як спасіння вбивати, приходити до когось додому. Тобто, ви розумієте, наскільки люди живуть там в такій сильній ілюзії, що вони роблять щось добре, дуже рятуючи нібито нас. І оця ілюзія повністю сьогодні трансформувалась. Тобто прийшов той час, і ця робота прийшла енергетично, коли це автоматично сталося, розрізалося і спалилося. Тобто цих хмаринок, цього егрегора вже не існує на тонкому плані. Тому, мої сонечки, прийде прозріння, ви побачите, прийде прозріння, поступово ми будемо бачити, як всі ті люди, які знаходяться по той бік, які бачили зовсім інакшу реальність і вважали, що ми щось не так робимо, захищаючи свою землю, вони почнуть прозрівати. І це буде боляче для багатьох з них. Але це буде. До зустрічі, мої рідні. Люблю вас.